Підсумкова програма Радіо Свобода з вами, шановні слухачі, ведучий Олександр Лащенко. І тема нашої сьогоднішньої програми доволі стисло буде сформована Євромайдан і церква. Ну а гостем програми є представитель Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Вітаю вас, влади в нашій студії. Дякую. Добрий вечір. Що завітали до нас. Ну, власне, тема вже заявлена. Вона не могла бути з будь-яким із гостей студії Радіо Свобода у ці дні іншою. І Зразу головне питання нашої програми. Владика, як Ви вважаєте, якою має бути роль церкви під час цих подій, які вже тривають в Україні, передусім у столиці не перший тиждень події, які назвали Євромайданом? Якою має бути роль церкви? Вона має активно втручатися в ці події чи бути за межами, лише закликаючи до мирного розвитку подій? Церква повинна бути з народом, і я про це заявив у своєму зверненні до народу. Тому ми в політику не втручаємось, але для нас не байдуже, що відбувається в Україні. Чому студенти вийшли на, на Майдан? Вони, це була не політична демонстрація. Почалась вона як протест проти того. Що уряд не підписав угоду про входження України в Європейський Союз на правах асоціації. Це було перше. Студентів побили, народ обурився, і це перетворилося такий. Масову демонстрацію. До цього приєднались політичні партії, опозиція, і тому воно набрало такий вже масовий і політичний характер. Вихід із цієї ситуації може бути тільки один. Те, чого не, виконало, не виконав уряд перед народом, цілий рік йшла підготовка всього населення України про вступ в Європейський Союз в якості асоційованого члена, ми проводили е, е, Святкування відзначення 1025 ліття хрещення Руси України, з якою метою показати, що дало християнство Русі після прийняття хрещення? Як Русь війшла в Християнську Європу? І цим ми хотіли заявити. що Україна, Русь, завжди була в Європі. І тепер, після всього цієї підготовки, результат. Ми поки що не входимо в Європейський Союз. От ви, владико, згадали річницю святкування Хрещення в Русі. Чимало оглядачів, та фактично майже всі визнають, що оцей такий серйозний конфлікт, який стався з тим, що все ж таки влада України, президент Віктор Янукович. Не став підписувати у цю угоду про Євроасоціацію на саміті у Вільнюсі, в тому числі, де да й сам він це визнає, через політичний, економічний тиск нашого потужного сусіда Росії. Держава, яка теж активно відзначала цю річницю. І взагалі останні роки, да не тільки останні, всі понад 20 років незалежності України постійно висувається з боку знову ж таки цього сусіда. Теза, так званий спільний слов'янський простір. Не тільки економічно, і в духовному плані. Це розривати, я цитую в Росії діячів не можна. Україна має залишатися в цій орбіті. Зв'язки давні, знову ж таки, які йдуть ще з тих часів Великого князя Володимира. От як ви це прокоментуєте. Причина оцього конфлікту Росія. Ви погоджуєтеся з цим? З цим погоджуюсь, тому що Росія. Хоче створити митний союз. А митний союз буде протистояти Європейському Союзу, а протистояння може перерости в Холодну війну, а Холодна війна може перерости в гарячу. Тому, якщо Україна входить в Європейський Союз, то митного Союзу міцного. Без України не може бути. І протистояння між Митним Союзом і Європейським Союзом не буде, а значить не буде холодної війни. А не буде холодної війни, не буде й гарячої. Крім того, якщо створюється Європейський Союз з участю України. То Європейський Союз набирає великої сили, плюс Сполучені Штати Америки. Це, це потужна світова сила, але сила демократична, не, не загарбницька, а демократична, яка заснована на свободі, демократії, на християнських цінностях, І плюс Могутній фінансовий потенціал, технічний прогрес, військова потужність. Це потужна сила в світі, яка здатна підтримувати мир в світі. А якщо цього не буде, то можуть бути всякі. Конфлікти напевно. Конфлікти, які можуть виходити. Тому це дуже важливий момент в історії людства для того, щоб запобігти майбутніх війн, для того, щоб демократія набирала силу в світі. І, і, і щоб і для України скажіть, що е, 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 краще приєднуватися до багатого чи до бідного? Якщо ти приєднався до багатого, то якщо ти там і будеш і останнім, то все-таки ти будеш серед багатих. А якщо ти приєднався до бідних, то ти будеш ще біднішим, владико. Дивіться, але знову ж таки, я ще раз продовжу те запитання, яке я вже вам поставив. Чимало опонентів, от саме європейського шляху розвитку України в Україні, наголошують, що справа навіть не в економічних аспектах, хоча це важливо, митний союз, або все таки Європейський Союз, і духовна складова. Вони я цитую їх. Стверджують, що ми все ж таки ми слов'яни, ми маємо бути з Росією. Це наш духовний шлях. Знову ж таки, наводять той же самий аргумент. От ми з ще часів святого князя Володимира йдемо спільним шляхом Київська, Русь, що Європа це нам, ну, це не наш шлях, в тому числі в духовному аспекті, якщо завгодно. Е, я не знаю, наводять ці ж проблеми е, одностатевих шлюбів, інші ці питання. Постійно це подалюється. Чому так відбувається? Ми маємо, мовляв, от я знову ж таки наводжу цитату цих прихильників російських. Умовно кажучи, шляху України. Ми духовно, в тому числі через православ'я. Ми пов'язані з Росіянами. Чому ми маємо розривати е, ці пута? Так. Ми не, не хочемо розривати зв'язків е, е, з Росією. Нехай і Росія приєднується до Європейського Союзу і вона приєднається, прийде час. Обставини заставляють її приєднатись. Але це буде потім. Що стосується християнських цінностей, я згідний з тим, що в Європі моральні цінності падають. В Україні вони стоять високо, але є в Європі країни, де церква впливова і мораль там. Теж висока, то якщо оці моральні сили плюс європейські плюс Україна будуть діяти в Європі, то підвищиться духовність і релігійність в Європі чи не підвищиться? Тобто і Україна може свій внесок в цьому плані. І, і, і Україна може зробити. може зробити, тому що якщо говорить про одностатеві шлюби. Ми, коли представники всіх церков були в Брюсселі двічі, ми заявили твердо, що ніколи не ні при яких обставинах наші церкви не, не погодяться на одностатеві шлюби. Я навіть їм сказав так: ви християни, християни, кого ви повинні більше слухати Бога чи земну владу? Ясно, що Бога треба, а Бог забороняє ці е, е, викривлення людської е, е, природи. Тому входження України навпаки буде впливати на те, щоб не було цих одностатевих шлюбів е, е, в, в Європі. Але свобідно, не примусово. А впливати повинна церква на, на суспільство, на мораль, і буде підвищені, і користь буде самій Європі. Тому ми не, не тільки хочемо від Європи щось для себе, а ми можемо Європі дати оці духовні цінності. І дивіться, от ви на початку нашої розмови наголосили, що церква має бути і є у ці непрості е, часи в Україні з народом, в тому числі і з тими студентами, не лише ними, які вийшли на мирний протест. Правильно я вас цитую, так? А от є представники церкви, ну Української православної церкви Московського патріархату, деякі, які стверджують, що ну, Церква, це влада, це від Бога, вона йде відому тезу наводять. І не варто е, щось у цьому сенсі міняти, не, не треба протестувати. От як ви це прокоментуєте? Будь-яка влада від Бога не варто? Все ж таки, це теж протести і проти <плес> влади? Спра справа в тому, церква повинна завжди стояти на боці правди. Якщо не влада діє несправедливо. То церква не може підтримувати неправду. Не може підтримувати неправду. Якщо влада чинить правду, то, звичайно, церква підтримує правду і, і, і в результаті підтримує владу. І ми не проти влади. Ми не проти влади. А ми проти того, що влада. Не підписала угоди. Це ж не значить, що ми церква проти влади. Ні, ми не проти влади, але проти того, що вона не, не, не дозволила Україні тепер війти в Євросоюз. Правда, влада каже, що це не остаточно. Ну, що значить не остаточно? А народ не вірить, що це не остаточно і тому і, і, і виходить на, на ці мітинги. Владико, ще один такий момент. Звісно, напрошується порівняння цього майдану, Євромайдану, з Майданом Помаранчевим. Події 9-річної давнини 2004 рік. Гострі події навколо виборів. Тоді президента тоді було інше тло для такого масового протесту. Зараз не підписання України угоди про Євроасоціації, тоді знову ж таки президентські вибори. Але чимало порівнянь наводять, і одне з цих порівнянь все ж таки тоді ну, був конфлікт біля Центральної виборчої комісії, а зрештою тоді кров все-таки не пролилася. Вдалося тоді цей гострий конфлікт владнати, зрештою, без. На жаль, тут кров пролилася. І під час розгону 4-го е 4 годині ранку 30 листопада на Майдані Незалежності, і потім події біля адміністрації президента. Є відеокадри, все ми бачимо. Кров, на жаль, пролилася. Що може зробити в такій ситуації церква, щоб більше цього, незважаючи на всю гостроту конфлікту, не було більше? Церква закликає владу не допускати насильства над мирною демонстрацією. Так, і не проливати кров, бо пролиття крові є гріх. А влада сповідує православну віру. Але представники влади переконують, ми захищаємося. Це провокатори, це на... спра... нацисти, я не знаю, екстремісти. Провока... Провокатори так. Провокатори були. Але це які провокатори? Які спеціально провокують для того, щоб була підстава. для Розігнання демонстрації. Для чого роблять це провокації? Для того, щоб викликати відповідну силову, силове втручання. Мов так, на владу нападають, влада повинна себе захистити. І, то, і нібито Таке насилля з боку влади виправдано, бо на неї напали, але спровокували не, не, не демонстранти, а провокатори заслані. І тому і вони викриті. Тепер, я думаю, весь світ знає, що це що демонстрація не застосовувала ніякої. Насилля по відношенню до, до до влади. Якщо вона знаходить демонстрати, знаходяться в, зараз в міській приміщенні міської ради, то, то вони не перешкоджають роботі міської київської влади. Вони просто там гріються. Так само як і в Будинку просилюсь, як і, і в монастир вони прийшли Михайлівський. Михайлівський. І церква відкрила їм е, е, двері храму для, для чого? Для того, щоб вони там погрілись, щоб вони могли там переночувати, щоб їх, їх там монахи е, нагодували, дали їм, дали їм е, чай. Тобто і, і цей приклад монастиря. І перебування демонстрантів в, в будинку профсоюзів і в міській раді це просто заради того, щоб там відпочити, погрітися і все, а не захоплення, не переворот. Ну, але ж представники влади наполягають, що це є незаконна дія, і навіть не виключають силового вирішення цього питання, щоб звільнили будинок київської міської влади профспілок. Господь розбереться. Все вийде, в свій час все вийде на поверхню. Наближається до завершення наша розмова, Час впливає стрімко. Як вважаєте, все ж таки конфлікт ми маємо? Він у розпалі, він не вирішений. Скільки він триває, ніхто не знає чим закінчиться, теж ніхто не спрогнозує. Е, що може зараз зробити церква? Можливо, як різні церкви об'єднаються, зроблять якусь певну заяву, заклик до учасників цього конфлікту. Можливо, вже така підготовка такої заяви ведеться. Що, який ще крок може зробити церква, щоб цей конфлікт церква може, мирно? може, може, е, по-перше, вона молиться і буде молитися. Це її е, е, покликання, молитися. До Бога, щоб Господь привів всіх до миру і, і до злагоди. Крім того, церква може закликати протидіючі сили до діалогу. Це може зробити церква. Крім того, церква може звернутися до європейських країн, поновити переговори про підписання. Угоди про входження в Європейський Союз, коли е, е, Україна війде в Європейський Союз, припиниться все, тоді і Росія вже не буде е, натискати на Україну, тому що вже пізно вже е, Україна е, відірвалася від митного Союзу. Так, і це послуже миру і злагоді. Може, коли буде з'явиться така заява? Можете сказати? Ну я не можу сказати, але ми можемо таку з Це не наша тільки церква, тому Звичайно, що я, тому і я, я як від церкви я вже зробив заяву. Так, так, так. Таку. А от спільно. І, і то і Верховний архієпископ зробив і митрополит. Володимир зробив заяву, але ми тепер можемо зробити ще спільну заяву від всіх церков, від всіх релігій України. Ведеться підготовка щодо... Ведеться. Ведеться. спільна так. така. Ну, час нашої програми вже повністю вичерпано, змушені закінчувати. Дуже вам дякую, Владико, за участь у цій програмі. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був представник Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Дякую за увагу, шановні слухачі.